Здати російську літературу, аби придбати «Мавік». Таку ініціативу запровадили у господарському суді, що на вулиці князя Острозького. І менш ніж за місяць часу працівники установи зібрали більше тонни макулатури.
Дуже дякуємо людям, які вирішили таким чином хоча б свою лепту маленьку внести в нашу спільну справу. І все ж таки нам допомогли, бо у нас би не було такої кількості. От зараз ви самі можете бачити, є ну, досить велика кількість. Нам прийшлося замовити великий вантажний бус, щоб це все перевезти і здати цю макулатуру.
Розпочали акцію працівники наприкінці березня. Серед книг – судова російська чи радянська література, кулінарні, художні та навчальні книги.
Написали таке оголошення спочатку е, нашу бібліотеку е, почистили від непотрібної, застарілої, ворожої літератури. І відкликнулися ще й тернополяни. Е, ми їм дуже дякуємо, тому що в нас не настільки багато літератури.
Тож долучились усі – краяни, працівники, небайдужі. Придбати квадрокоптер «Мавік», каже Володимир Крушельницький, планують колезі. Він зараз захищає наше життя на фронті. Там працює оператором дронів.
Для нас це є е, мінімальна е, можливість долучитися до допомоги. Якісь інші впроваджувати заходи. Так, ну плануємо, е, подивимося, що ще може, можемо якось пригодитися.
Загалом працівникам суду вдалося зібрати понад шість тисяч гривень. Іншу ж частину, кажуть, докладуть і придбають на фронт необхідну річ, яка обов'язково допоможе нашим захисникам.